Подорож вихідного дня. З Франківська вирушили близько на відстані 140 кілометрів, Тернопільську область, Чортківський район, село Нирків до Джуринського водоспаду. Дорога була, в принципі, досить така гарна, сонячна, всюди озеленена. Ну, звичайно, що без ямок не обійшлося, але мені сподобалося. Доїхав до Джуринського водоспаду, вхід туди 50 гривень, сама дорога, потрібно ще трішки спуститися, досить погана, а водоспад чудесний. Він такий розлогий та вважається найбільш рівнинним, каскадними сходцями йде, ну просто красота. Людей було також чимало, здебільшого із дітками відпочивали. Багато не знімала відео, намилувалася шумом водички. Ось отак він розлягається зверху донизу такими сходинками. Зробила фото, прочитала історію даного водоспаду, пройшлась по території, оглянула, діти тішаться, сміху в них і було чимало. Також якісь трішки шашлички продаються, магнітики, не обійшлося без того. Ну і, звичайно, покупатися. До речі, водичка зовсім тут та й не холодна, а досить така приємна. На вершині водоспаду можна побачити таку арку. Опісля взяли столики, трішки щось підкріпитися, канапочки, креветки, посиділи, подивилися. Ось довкола таке кемпінгове містечко, палатки з дітками, машини. Далі ми пішли в Червоногородський замок. Він знаходиться дещо вище, ось так з каньйону Дністровського видніється. Правда, до нього добратися, до того замку, там просто хащі, і одні ящірки скачуть, від мене було чутно чимало писків, тому що я їх злякалася. Ось таке закинуте місце, це в Першій, Другій світовій війні зазнало руйнації, але колись було досить красиво, так як могли побачити попереднє фото даного замку. Ось так от я розглядала, дивилася, милувалася. Дорога назад була також сонячна, прекрасна, з усіх сторін можна було побачити соняхи. Щоправда, цього року вони досить є все ж таки маленька така квітка, але нічого, я дуже намилувалася. І міст із Дністром зупинилася на мості, намилуватися цією красою довкола каньйону. Просто неописова така красота, ось як воно виглядає на фото. Знову соняшники по дорозі, і все ж таки нас супроводжувала гроза. Така гроза, що я по дорозі молилася, щоб щасливо добратися додому. Але сонечко усміхнулося і з приємними емоціями, враженнями повернулася в Франківськ. Ось ділитися також з цією поїздкою своїми рідними, показувати фото та, власне, і вам. Всім всього найкращого!